На наші зарплати то складне.
Складне становище, важко жити, і кожне підвищення цін – це мінус нашому добробуту. І, то есть, і так не знаєш, як за ту квартиру розрахуватися, а так ще більші тарифи. Все дорожає, а нема з чого, зарплати то мінімально піднімаються.
Не піднімаються ні пенсії, ні зарплати. сорок мінімально там буде.
Ні, ну все то розуміється, війна, і... але повинні ще трохи боротися з цією корупцією. Бо в нас можуть за ту корупцію тільки писати, ми всі такі вільні, ми все про то знаємо, але ми всі бачимо, що нічого не робиться в цьому світі. І кругом корупція, корупція, корупція. І відчуваєш себе ну, взагалі такою маленькою людиною, яку тебе завжди дурять, дурять, дурять і на тобі виїжджають.
В деякій мірі треба піднімати ціни, ну треба відновлювати, треба на відновлення також гроші. Звичайно, важко зараз війна, і важко для енергетиків, і важко для нас як споживачів. Але я думаю, в деякій мірі ціни треба піднімати. Може, не настільки, але якось мусимо переживати. Ще не таке переживали, бачите, що твориться. З, з цієї сторони гірше.
Було знищено багато інфраструктури рашками, тому треба відновлювати. Хто, як не кінцевий споживач, буде платити за це? Ми згодні.
По-перше, лампочки зараз такі, що беруть енергії дуже мало, а по-друге, мене якось то не дуже хвилює.
Ну, не хотілося би, але якщо то потрібно, значить, значить потрібно. Значить, будемо, будемо, обов'язково платимо завжди.